Хочу зазначити, що урядом прийнято постанову Кабінету Міністрів України за номером триста сорок від вісімнадцятого квітня поточного року щодо надання окремих видів грошової допомоги. Документом, зокрема, врегульовано питання соціальних виплат на дітей батькам, які через війну виїхали за кордон. До ухвалення цієї постанови усі знають, що жінки, які народили дитину за кордоном, могли лише після повернення в Україну отримати вказану допомогу упродовж року після народження дитини. Адже для цього вимагалася фізична саме присутність матері чи батька. І потрібно було особисто звернутися до органів соціального захисту населення. Підтримана урядом новація передбачає можливість надсилати одним із батьків, який тимчасово перебуває за кордоном, заяву на призначення допомоги до органу соціального захисту в Україні за своїм саме зареєстрованим місцем проживання. Разом із заявою потрібно надіслати видані компетентними органами країни перебування та легалізовані в установленому порядку документи, що засвідчують народження дитини. Таким чином, мати зможе отримати українську допомогу на дитину в країні, де вона отримала тимчасовий прихисток. Хочу зазначити також, що розмір державної грошової допомоги не змінюється і на даний час становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Її надають у такий спосіб: десять тисяч триста двадцять гривень одноразово першою виплатою, залишок буде виплачуватися протягом тридцяти шести місяців по вісімсот шістдесят гривень щомісяця. Оформити допомогу на дитину можна на одного з батьків чи опікунів, з якими вона проживає. Отже, відтепер батьки, у яких народилася дитинка, під час їхнього тимчасового перебування за межами України можуть дистанційно подати документи на призначення соціальної допомоги на дитину.